Всім доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. І в нашому відеоогляді генератор Werk W P G три тисячі шістсот. Комплектація даного генератора. Іде упаковочна коробочка. От його маркировочка. двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц. Номінальна потужність два і п'ять кіловата до двох і восьми кіловат. Такий у нас в відеоогляді генератор. Кроме упаковочної коробочки йдуть дві вилочки шістнадцять амперні і свічний ключ. Перейдемо на панель. От передня панель. Все доступно, розписано. Хто не хоче читати інструкцію, все на генераторі зрозуміло, понятно. Бачите, отакий включатель, увімкнути генератор, вимкнути генератор. Бачите, написано, якщо рівень масла буде меншого, менш допустимого, генератор зупиниться і не запуститься. Тут масло заливна горловина зі щупом, інструкція по експлуатації, дві розеточки шістнадцять амперні, подача питання, увімкнути, вимкнути, вольтметр заземлення. Також можна підключити постоянний струм на дванадцять вольт. Проводів нема в комплекті. При, купивши провода, ви можете заряджати генера-, ете, акумулятор або ще там що. Зверху, як от пробочка заливна з фільтром і показник палива. Закриємо.
Отакий генератор. Вихлопна і предупреждає, щоб не прикасались. Як я говорив, все розписано. З цієї сторони дивимося. Свіча, карбуратор. Переходимо далі. Тут у нас воздушний фільтр. Над воздушним фільтром є отакий рычаг, який перекриває воздушну заслонку. Для чого? Ви там включаєте тумблер, клик. От бачите, на рисуночку тут зрозуміло. Вліво закриваєте воздушну заслонку. Запустили генератор, убрали. Все працює. Кран подачі топлива також перекритий, відкритий. Отакий от відеоогляді генератор від двох і п'яти до двох і восьми кіловат. Всі генератори у нас брендові. Ціна на сайтах одна і та же. Но зателефонувавши в компанію «Електромотор» по номеру телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, можна буде поговорити о стоїмості генератора. Всім миру, тепла, добра і, звісно, здоров'я. Буде здоров'я, ми прорвемося. Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.